Вітаю, шановні слухачі! Ми переходимо до наступного заняття нашого курсу «Правові механізми запобігання корупції». В рамках цього заняття будуть висвітлені питання, які стосуються правил антикорупційної поведінки. Ми розглянемо, які саме заборони і обмеження встановлені законом про запобігання корупції для посадовців для того, щоб запобігати корупції. Більш детально зупинимось на особливостях застосування обмежень щодо одержання подарунків та заборони прямого підпорядкування близьких осіб. Мета заняття – щоб ви правильно розуміли суть цих обмежень та дотримувались визначеного законом алгоритму дій для запобігання чи врегулювання конфлікту інтересів. Перше питання. Загальна характеристика обмежень і заборон. Законодавством України у сфері запобігання корупції встановлено низку положень, що за змістом є обмеженнями, обов'язками та вимогами до поведінки суб'єктів, на яких поширюється дія антикорупційного законодавства. Законодавство містить не лише загальну заборону неправомірного використання службового становища, а й перелік форм різновидів неналежної поведінки, хоча вказаний перелік, визначений статтями двадцять два двадцять сім закону, не є вичерпним, він фактично охоплює всі основні типи ситуацій, з якими можна зіткнутися на практиці. Комплекс заборон і обмежень, які носять превентивний характер по відношенню до корупційних та пов'язаних з корупцією правопорушень, слугує свого роду бар'єром, запобіжником проти корупційних проявів. Форм використання своїх службових повноважень або свого становища е, та пов'язаних з цим можливостей, про що йдеться в статті двадцять два закону, надзвичайно багато. В яких саме формах воно здійснюється, можна судити з тексту відповідних статей Кримінального кодексу, Кодексу про адмінправопорушення, дисциплінарних статутів та інших законів, що визначають зміст дисциплінарних проступків. Найбільше різновидів використання своїх службових повноважень або становища та пов'язаних з цим можливостей містять відповідні розділи Кримінального кодексу. Більш детально про це ми поговоримо в темі про відповідальність за корупцію. Відповідно до статті двадцять п'ять закону, особам, уповноваженим на виконання функцій держави, забороняється займатися іншою оплачуваною діяльністю. В контексті антикорупційного законодавства під іншою оплачуваною діяльністю варто розуміти будь-яку діяльність, спрямовану на отримання доходу і не пов'язану з виконанням особою своїх посадових обов'язків з виконання функцій держави. В окремих випадках одноразове отримання винагороди чи оплати за виконану роботу, надані послуги може визнаватися малозначним діянням і не тягнути за собою відповідальності. Типовим прикладом може бути ситуація, коли державний службовець чи військовослужбовець, скориставшись онлайн-платформою BlaBlaCar, одноразово підвіз попутника та отримав оплату за проїзд пасажира. Малозначність таких дій з точки зору антикорупційних обмежень є очевидною. Окрім того, аргументом щодо відсутності підстав для притягнення до юридичної відповідальності свідчить той факт, що використання в даному випадку інтернет-ресурсу для здійснення такого роду оплачуваної діяльності жодним чином не регламентується національним законодавством.
Законодавець чітко окреслив дозволені випадки види іншої оплачуваної діяльності, а саме викладацька, наукова і творча діяльність, медична практика, інструкторська та суддівська практики зі спорту. Ці види діяльності регламентуються спеціальним законодавством. Вищезазначені дозволені види оплачуваної діяльності можуть бути видами підприємницької діяльності. Тому, якщо суб'єкт антикорупційного законодавства займається ними як підприємством, самостійно або через підставних осіб, зокрема через родичів, має відверте порушення заборони, встановленої статтею двадцять п'ять закону, і є підставою для притягнення до відповідальності. Положеннями статті двадцять шість закону передбачено обмеження щодо діяльності осіб після того, як вони звільнилися з посад або іншим чином припинили державну службу. Наявність в законодавстві таких обмежень спрямовано на попередження випадків необ'єктивності або безпідставної лояльності в діяльності державних службовців стосовно суб'єктів господарювання, а також є інструментом для запобігання корупції в приватному секторі. Перший вид е, обмежень – це заборона особам, які припинили державну службу, протягом року укладати трудові договори чи контракти або вчиняти правочини у сфері підприємницької діяльності з приватними юридичними особами або фізичними особами-підприємцями, якщо протягом року до дня припинення державної служби такі особи здійснювали свої повноваження по відношенню саме до цих юридичних чи фізичних осіб. Чим загрожує порушення такого обмеження? Це є підставою вимагати припинення трудового договору і звільнення відповідної особи, тобто колишнього держслужбовця. Другий вид обмежень – це заборона колишнім держслужбовцям розголошувати або використовувати в інший спосіб в своїх інтересах інформацію, яка стала відомою в зв'язку з виконанням службових повноважень. Власне, така заборона має очевидний характер. І врешті третій вид обмежень – це заборона зазначеним особам протягом року представляти інтереси будь-якої юридичної чи фізичної особи у справах, в тому числі в судах, в яких іншою стороною є державний орган, підприємство чи установа, в якому колишній посадовець працював чи проходив службу. Якими можуть бути реагування на дотримання цієї вимоги? По-перше, це вжити заходів щодо припинення представництва інтересів, тобто забезпечити недопуск особи до участі у справі. І вдруге, це поставити питання про статус заяв, клопотань, доказів, поданих неналежною особою, щоб визнати їх неприйнятними. Для чого потрібно таке реагування? Ну, очевидно, що для того, щоб нейтралізувати негативний вплив колишнього посадовця і можливі корупційні ризики. Загалом порушення заборон, встановлених в статті двадцять шість закону, тягне настання правових наслідків, передбачених статтею шістдесят п'ять шістдесят дев'ять закону.
Тобто можуть бути визнані недійсними правочини у сфері підприємницької діяльності, вчинені з порушенням цих обмежень. Може бути забезпечено відшкодування завданих збитків чи шкоди державі, відновлення порушених прав юридичних чи фізичних осіб. Може бути поставлено питання про скасування або визнання незаконними нормативно-правових актів, рішень, виданих чи прийнятих з порушенням вимог антикорупційного законодавства, а також може бути вирішено питання про конфіскацію або спеціальну конфіскацію незаконно одержаного майна, цінностей та іншого. При цьому законодавець уповноважив НАЗК звертатися до суду для застосування цих санкцій. Більш детально варто розібратися з вимогами статей двадцять три двадцять чотири закону, якими встановлено певні обмеження та заборони щодо одержання подарунків, а також щодо обмеження спільної роботи близьких осіб. Це стаття двадцять сім закону. Отже, переходимо до питання про обмеження щодо одержання подарунків. Про подарунок в загально прийнятому розумінні можна сказати, що це матеріалізація відносин або матеріальний знак нематеріальних відносин. За висловлюванням героя роману Івана Гончарова «Звичайна історія». Але в контексті закону про запобігання корупції подарунок – це грошові кошти або інше майно, переваги, пільги, послуги, нематеріальні активи, які надаються чи одержують безоплатно або за ціною нижче мінімально ринкової. Більш детально законодавче визначення подарунків в їх різноманітних формах подано в Цивільному кодексі та інших законодавчих і нормативно-правових актів, актах, якими варто керуватися при оцінюванні конкретних обставин і окремих ситуацій. З етичної точки зору, подарунки діловим партнерам і співробітникам – це демонстрація доброзичливого ставлення і поваги до них, а не замаскована форма підкупу. Саме для того, щоб подарунки виступали знаком поваги та вдячності, були вироблені етикетні правила, що регламентують процес дарування в діловій сфері, тобто з якого приводу робиться подарунок, хто і кому дарує, що дарується. Обмеження щодо подарунків публічним службовцям відповідає міжнародно-правовому стандарту, запровадженому на підставі норм, відображених в статтях в статті сьомій Конвенції ООН проти корупції дві тисячі третього року, у статті дев'ятій Міжнародного кодексу поведінки державних посадових осіб, а також в статті вісімнадцятій Модельного кодексу поведінки державних службовців, що схвалений Комітетом міністрів Ради Європи у двохтисячному році. Відповідно до частини першої статті двадцять три закону, особам, які виконують функції держави, забороняється безпосередньо або через інших осіб вимагати, просити, одержувати подарунки для себе чи близького оточення від юридичних та фізичних осіб у зв'язку зі здійсненням такими особами своїх службових повноважень.
Типовим прикладом дотримання такої заборони може бути ситуація, коли командир військової частини чи керівник органу військового управління відмовився прийняти подарунок від керівника підприємницької структури з нагоди Дня Збройних сил у вигляді частування в ресторані в позаслужбовий час. Така відмова вмотивована тим, що подарунок пропонується в зв'язку із посадовим становищем особи з метою налагодження в майбутньому позаслужбових стосунків і отримання певних преференцій підприємців, який виступив таким собі далекоглядним дарувальником. Закон забороняє подарунок, якщо особа дарує, е, перебуває в підпорядкуванні посадовця. При цьому не має значення характер підпорядкування, безпосереднє чи опосередковане це підпорядкування. Слід звернути увагу, що ця вимога закону має однозначний характер, тобто законодавець не враховує жодних обставин особистого характеру, як то довготривалі дружні стосунки, спільне хобі начальника і підлеглого і тому подібне, і які б дозволяли визнати подарунок від підлеглого прийнятним. Така колізія викликає критичні зауваження через невідповідність реаліям людських стосунків, але, як мовиться, закон є закон, тому доречно згадати написане правило «не знаєш, як робити, роби по закону». Адже порушення зазначених вимог антикорупційного закону призводить до серйозних правових наслідків. Зокрема, недотримання вимог щодо забороненого подарунка від підлеглого – це склад адмінправопорушення за статтею сто сімдесят два п'ять Кодексу про адміністративні правопорушення. Якщо ж є підтвердження одержання посадовцем подарунка як винагороди за використання своїх службових повноважень на користь дарувальника, то це підпадає під кваліфікацію Кримінального кодексу як зловживання, неправомірна вигода і тому подібне. Водночас законодавець окреслив, до яких саме подарунків не застосовуються жодні обмеження. Це стосується загальнодоступних знижок на товари, послуги, виграші, призи, премії і бонуси, тобто ті речі, до яких є доступ в загальному порядку як чиновника, так і пересічних громадян. По-друге, це подарунки, які даруються близькими особами. Але закон до близьких осіб відніс лише тих осіб, які пов'язані виключно з сімейними або родинними стосунками. Дозволеними в певних вартісних межах є подарунки, які ми відносимо до категорії з умовною назвою «ділові». До цих подарунків застосовується насамперед критерії відповідності загальновизнаним уявленням про гостинність. З урахуванням усталених національних традицій та міжнародного досвіду до подарунків, прийнятих в умовах прояву гостинності, можна віднести квіти, книги, сувенірну продукцію з корпоративною символікою, символікою, а також інші е, прояви гостинності для налагодження і зміцнення ділових стосунків, запрошення на каву, недороговартісне частування і тому подібне.
Тут доречно згадати відоме прислів'я про те, що ціниться не подарунок, а важлива увага. Але вартість подарунка може мати як негативний, так і позитивний вплив на ділові стосунки. Тому і правила ділового етикету, і норми закону регламентують вартість подарунків, орієнтуючись на, не стільки на його вартість, як на символічний характер. У статті двадцять три закону чітко визначено допустиму вартість так званих ділових подарунків. Якщо подарунок отримується одноразово, то його вартість не повинна перевищувати одного прожиткового мінімуму для працездатних осіб на день прийняття цього подарунка. Якщо ж мова йде про дарування, які отримуються неодноразово або від групи осіб, то їх сукупна вартість не повинна перевищувати двох таких прожиткових мінімумів станом на перше січня відповідного календарного року. Практика службової діяльності потребує розум-, потребує розуміння правил поведінки в ситуаціях отримання чи пропозиції неправомірного подарунку. У таких випадках слід керуватися положеннями статті двадцять чотири закону, яка визначає в комплексі правила, спрямовані на запобігання одержання неправомірної вигоди або так званого забороненого подарунка. Насамперед, необхідно чітко визначитись, чи належить подарунок до неправомірних, тобто чи є він заборонений, чи обмежений за вартісним показником. У разі надходження пропозиції одержати подарунок, прийняття якого заборонено, тобто ситуація з ознаками під-, прихованого підкупу, необхідно невідкладно діяти за алгоритмом згідно з частиною першою статті двадцять чотири закону. Відмовитись від пропозиції, за можливості ідентифікувати особу, яка зробила таку пропозицію, або виступила посередником від дарувальника, залучити свідків, якщо це можливо, в тому числі з числа колег, співслужбовців. І саме основне, це невідкладно, але не пізніше одного робочого дня письмово доповіс-, повідомити про ситуацію керівництво, а також, е, повідомити відповідний правоохоронний орган. Особливу пильність слід проявити в ситуації, коли особою-дарувальником повідомлено про залишення, наприклад, в службовому кабінеті подарунку хабаря, а також у випадках, коли особу, яка залишила річ, встановити не вдалося. За таких обставин виявлені цінності, кошти, інші предмети слід сприймати саме як пропозицію неправомірної вигоди і реагувати відповідним чином. У випадку залишення речі випадково доречно повернути майно в присутності колег чи керівництва або повернути такі предмети за належністю з отриманням розписки. Слід зазначити, що не може вважатися проявом гостинності пропозиція працівнику державного органу одержати подарунок під час виконання ним своїх службових обов'язків від осіб, перебування яких в службовому приміщенні обумовлено прийомом громадян, наданням публічних послуг, запрошенням чи прибуттям для виконання такими особами певних процедур і тому подібне. Наприклад, правильними будуть дії посадовця військового комісаріату, який відмовився від прийняття подарунка, коробки цукерок, як подяки від громадянки, яка перебувала на особистому прийомі, з одночасним повідомленням про це безпосереднього начальника чи керівника установи. У разі виникнення у посадовця сумнівів щодо можливості одержання подарунка, він має право письмово звернутися за консультацією до НАЗК або уповноваженого підрозділу з питань запобігання корупції та утриматися від прийняття подарунка до отримання офіційного роз'яснення чи висновку уповноваженого органу. Одним із різновидів подарунка, який може бути одержано працівникам державного органу, це подарунок державі. З цього приводу слід керуватися постановою Кабінету міністрів номер одинадцять дев'яносто п'ять дві тисячі одинадцятого року, якою затверджено порядок отримання таких офіційних подарунків. Слід розмежовувати подарунок державі від матеріальної допомоги відомству та особистого подарунку. Визначальним при цьому є те, що такі подарунки не персональні, тобто не можуть бути власністю посадовця, а підлягають оприбуткуванню та використанню як власність держави. Разом з тим, стаття п'ятдесят чотири Закону про запобігання корупції та бюджетне законодавство забороняє державним органам одержувати від юридичних та фізичних осіб безоплатно грошові кошти, інше майно, нематеріальні активи, майнові переваги, пільги чи послуги, крім випадків, які чітко визначені законодавством. Що стосується отримання та використання благодійної чи волонтерської допомоги, допомоги від міжнародних інституцій і тому подібне, то слід керуватися нормами спеціального законодавства, яке регламентує відповідні види такої діяльності. Одержання подарунків посадовцями потребує виваженого та критичного ставлення, об'єктивної оцінки кожної ситуації та можливих правових наслідків. Тому наполегливо рекомендуємо користуватись роз'ясненнями юристів та профільних фахівців, у тому числі методичними рекомендаціями НАЗК від дві тисячі сімнадцятого року в частині, що стосується обмежень при одержанні подарунків. Також слід врахувати можливість виникнення конфлікту інтересів, до якого може призвести обдаровування як самого посадовця, так і його близького оточення. Ігнорування приписів антикорупційного законодавства в цій частині передбачає застосування адмінвідповідальності на підставі статті сто сімдесят два п'ять Кодексу про адмінправопорушення. Переходимо до наступного питання – обмеження щодо спільної роботи близьких осіб. Норми національного законодавства в частині, що стосується цього обмеження, базуються на міжнародних стандартах в антикорупційній сфері. Так, у статті сім Конвенції ООН проти корупції дві тисячі третього року державам, які ратифікували конвенцію, пропонується запровадити такі системні заходи, які б сприяли прозорості публічної служби та запобігали виникненню конфлікту інтересів.
Це знайшло своє відображення в статті двадцять сім антикорупційного закону, яка вимагає від суб'єктів цього законодавства, у тому числі від військових посадовців, унеможливлювати наявність прямого підпорядкування близьких їм осіб або бути прямо підпорядкованими у зв'язку з виконанням владних повноважень близькими їм особам. Поняття «близькі особи», як воно визначено в законі про запобігання корупції, розкривається через установлення двох ознак альтернативно передбачених груп таких осіб. По-перше, це члени сім'ї за родинною ознакою мають бути визнані особи за умови сукупності трьох обов'язкових ознак. А. Спільне проживання, Б. Пов'язані спільним побутом і В. Це наявність взаємних прав і обов'язків із суб'єктом антикорупційного законодавства. І друга група – це за будь-яких обставин до близьких осіб відносяться близькі родичі за чітко визначеним переліком. Відповідні коригування в цьому переліку набули чинності з вісімнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, зокрема щодо віднесення до членів сім'ї неповнолітніх дітей, незалежно від того, спільно чи роздільно вони проживають з батьками чи батьком чи матір'ю, які є суб'єктом антикорупційного законодавства. Інші родичі, як то кревні, так і родичі за шлюбним чи е, духовним союзом, тобто свати, свояки, куми, можуть бути віднесені до близьких осіб в контексті антикорупційного закону лише за наявності тих самих вищезазначених трьох ознак: спільне проживання плюс спільний побут плюс взаємні права та обов'язки. Водночас закон визначає, що близькими особами є й ті, які спільно проживають, але не перебувають у шлюбі. Тут враховано, хоча, е, враховано, що хоча проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без шлюбу не є підставою для виникнення в них прав та обов'язків подружжя, що передбачено частиною другої статті двадцять один Сімейного кодексу, але є підставою для виникнення деяких інших обов'язків, у тому числі в рамках антикорупційного законодавства. Пряме підпорядкування. Це відносини прямої організаційної або правової залежності підлеглої особи від її керівника, в тому числі через вирішення або участь у вирішенні питань прийняття на роботу, звільнення з роботи, застосування дисциплінарної практики, здійснення організаційно-розпорядчих та контрольних функцій. Такі відносини між підлеглою особою та її керівником зумовлюють виникнення потенційного конфлікту інтересів у особи, яка має у прямому підпорядкуванні близьку особу, та може призвести надалі до виникнення реального конфлікту інтересів. В залежності від обставин виникнення прямого підпорядкування близьких осіб, законом визначаються і спеціальні превентивні механізми. Так, особи, які претендують на заняття відповідних посад, зобов'язані повідомляти керівництву органу на, на посаду, в якому вони претендують, про близьких їм осіб, які вже працюють в цьому органі. При цьому таке повідомлення має здійснюватися стосовно всіх близьких осіб, які працюють в органі, незалежно від того, яку посаду вони займають, у тому числі, якщо призначення на посаду не призведе до відносин безпосереднього підпорядкування. У випадку виникнення відносин прямого підпорядкування, коли обидва працівники вже працюють в органі, наприклад, у випадку призначення однієї з близьких осіб на вищу посаду, законом близьким особам надається п'ятнадцятиденний строк для самостійного усунення відносин прямого підпорядкування. Самостійне вжиття заходів може здійснювати шляхом, наприклад, розірвання близьких відносин, якщо для особи збереження її статусу працівника є більш важливим, ніж перебування, скажімо, в статусі співмешканця. Поданням за власною ініціативою заяви про переведення на іншу посаду чи до іншого місця служби роботи або ж звільнення взагалі з державної служби за власним бажанням. Наприклад, командир військової частини, маючи намір оформити офіційно шлюб зі своєю підлеглою військовослужбовцем цієї ж частини, разом з нею визначили, що для їх подальших сімейних стосунків <clears throat> прийнятним є звільнення майбутньої дружини з військової служби. Тому з дотриманням п'ятнадцятиденного строку від дня реєстрації шлюбу дружиною командира подано відповідний рапорт, на підставі якого розпочато процедуру її звільнення з військової служби з метою усунення обмеження щодо прямого підпорядкування близьких осіб. Якщо ж превентивний механізм так і не був задіяний, то в примусовому порядку відповідні особи або близькі їм особи в тридцятиденний строк з моменту виникнення обставин підлягають переведенню на іншу посаду, яка виключає пряме підпорядкування. У разі неможливості такого переведення особа, яка перебуває у підпорядкуванні, підлягає звільненню з займаної посади. Прошу звернути увагу, звільнення допустимо лише стосовно особи, яка є підлеглим. Відповідна підстава звільнення окремо передбачена в статті сорок один Кодексу законів про працю, а також в спеціальних законах, якими врегульована діяльність окремих органів чи служб. Механізм усунення відносин прямої організаційної та правової залежності близьких осіб в умовах військової служби знайшов відображення в положенні про проходження громадянами України військової служби в Збройних силах. Пунктом вісімдесят два цього положення задля усунення прямого підпорядкування близьких осіб передбачено переміщення військовослужбовців на рівні, рівнозначні посади, а також на нижчі посади, якщо немає можливості призначення на рівнозначну посаду. Водночас, в законі про військовий обов'язок військову службу законодавець визнав за необхідне застосувати звільнення з військової служби у зв'язку з неможливістю призначення на іншу посаду в разі прямого підпорядкування близькій особі. Це прямо передбачено частинами п'ятою, шостою статті двадцять шість цього закону.
Слід звернути увагу на виключення, які не обмежують пряме підпорядкування близьких осіб в умовах сільської та гірської місцевості, бо це певним чином враховує і особливості, притаманні умовам військової служби. Адже для широкого загалу сімей військових посадовців місця дислокації військових структур внаслідок очевидних соціальних та природних умов виключають можливість дотримання такими особами загального правила щодо обмеження прямого підпорядкування близьких осіб, зокрема членів сімей. Але ці винятки, винятки чітко окреслені і не можуть бути застосовані до будь-яких інших подібних ситуацій. В контексті наведених виключень слід зауважити, що це не, що незважаючи на те, що вказані у них суб'єкти не підпадають під дію обмеження щодо спільної роботи близьких осіб, це не означає, що на них не поширюються загальні вимоги щодо врегулювання конфлікту інтересів з урахуванням особливостей їх статусу. Перебування у прямому підпорядкуванні близьких осіб або їх підпорядкування близьким особам може розглядатися як різновид реального конфлікту інтересів, якому ці особи зобов'язані запобігати і який зобов'язані врегульовувати. Така позиція відображена, зокрема, в методичних рекомендаціях НАЗК дві тисячі сімнадцятого року, у тому числі щодо врегулювання конфлікту інтересів, пов'язаного з прямим підпорядкуванням близьких осіб. Невиконання приписів антикорупційного законодавства в цій частині тягне за собою адміністративну відповідальність за статтею сто сімдесят два сім Кодексу про адмінправопорушення. Підсумовуючи розглянуті навчальні питання, слід зазначити, що національним законодавством визначено антикорупційні обмеження для публічних службовців, які в цілому відповідають стандартам поведінки чиновників за нормами законодавчих актів інших країн світу, що мають успіхи у сфері запобігання та протидії корупції. Для більш ґрунтовного засвоєння отриманих знань пропоную скористатись відповідними джерелами і ресурсами. Дякую за увагу! Надіюсь, що озвучений матеріал зацікавив вас, а його практичне значення ви будете мати нагоду оцінити в рамках практичних занять. Ще раз нагадую, якщо буде потреба уточнити окремі позиції чи трактування законодавства, або у вас будуть критичні зауваження з цього приводу, будь ласка, звертайтесь за наявними каналами зв'язку. Успіхів вам і натхнення!